Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, весна. А які весняні місяці ви пам'ятаєте? Березень, квітень і травень. Дітки, зараз у нас закінчується місяць березень. А що ж ми про нього пам'ятаємо? Давайте пригадаємо. Березень – перший місяць весни. Зранку ще міцно морозить, а вдень вже добре гріє весняне сонечко. Під ринвою велика калюжа. Весело купаються там горобці. Почорніли дороги, по розталій землі розгулюють граки. Незабаром прилетять шпаки та інші пташки. Вже час розвішувати пташині будиночки. По-різному називали в Україні перший місяць весни. Паралельно з назвою березень вживали березоль та березіль. Виникли вони з двох слів – береза і зола. Саме в цю пору селяни вирубували в лісах березові гаї. На звільнених площах сіяли зерно. Зрубані дерева спалювали, отримували золу, тобто попіл. Із нього виготовляли скло, а з березової кори виготовляли дьоготь. Так, від назви берези та її продукту утворилася назва місяця. Березень називали ще соченем, соковиком, новолітцем, полютим, сухим, красовиком. Ще вітер зимовий з дощем загуде, ще сніг острівками блищить де-не-де. Береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? Так, в березні. Багато років люди спостерігали за березнем і підмітили ось такі прикмети. Березень, як вередлива дитина, то плаче, то сміється. У березні на кориті можна їхати.
У березні довгі та товсті бурульки на врожай ярини. З берези тече багато соку, літо буде дощовим. Грак прилетів, скоро сніг зійде. Граки на гнізда сіли, через три тижні можна сіяти. Березень з водою, квітень з квітами, травень з травами. Малята, давайте з вами пригадаємо, що ми сьогодні дізналися. Те, що березень – це перший місяць весни, що в березні починають прилітати пташки, і саме час виготовляти годівнички. Дізналися, чому саме таку назву має місяць березень, а також пригадали про народні прикмети березня. Я гадаю, що вам було цікаво. А на сьогодні, дітки, все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!